Шосткинська дитяча школа мистецтв проводить набір учнів на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. Набір відкрито на музичне та художнє відділення. Ваша дитина зможе опанувати фортепіано, скрипку, віолончель, баян, акордеон, домру, бандуру, гітару, флейту, гобой, кларнет, трубу, саксофон, тромбон, валторну, тубу, ударні інструменти, а також сольний спів. На художньому відділенні заняття проводяться за такими предметами: малюнок, живопис, композиція, скульптура та історія образотворчого мистецтва. Для вступу необхідні наступні документи: заява, довідка про стан здоров'я, ксерокопія свідоцтва про народження. Прийом документів до другого червня в приміщенні школи щоденно, крім суботи та неділі, з дев'ятої тридцяти до тринадцятої та з чотирнадцятої до сімнадцятої години. Також документи можна надіслати на електронну адресу lozamusic равлик укр крапка нет. Консультація для вступників проводиться першого червня. Вступні іспити з другого по шосте червня. Дитяча школа мистецтв знаходиться за адресою міста Шостка, вулиця Чернігівська, п'ять. За додатковою інформацією можна звернутися за телефонами: код міста нуль п'ятдесят чотири сорок дев'ять, телефон два двадцять п'ять дев'яносто три, чотири двадцять три сімдесят шість або нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок вісім п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Навчання в школі дає дітям початкову мистецьку освіту та готує найбільш обдарованих з них до вступу у вищі мистецькі навчальні заклади. Подаруйте своїй дитині зустріч з мистецтвом.